Вітаю усіх в ефірі «Молодіжний прорив». Дивіться далі. Дівчача музика, як вона є, думки навіяні концертом і ще однієї діви з телевізора. Погляд з-поза димової завіси. Куріння очима людей, що не курять. Сильніше, пруткіше, видовищніше воркаут та його закони. Повна зала глядачів, абсолютна більшість з яких симпатичні дівчата. Чи не так виглядає мрія кожного молодого музиканта? Водночас спосіб, в який це краще всього досягати, їм навряд чи сподобається. Адже виконувати доведеться здебільшого сумні пісні про гірку жіночу долю.
Жизнь продовжується і помню ці останні пісні.
Намалюю тобі зорі і помню пісня.
Мабуть, останні ці, після того, як сталося в неї це в житті, останні пісні. Помню, чоловіку вона посвятила і... Ну, і остання, вже я забула, як називається, «Жизнь продовжується».
Не знаєте таких пісень? Значить, співачка Тіна Кароль не належить до ваших найулюбленіших, і її останньої програми «Сила кохання та голосу» ви й досі не чули. Воно може й нічого, однак загадкове жіноче серце ризикує надовго зостатися для вас таємницею за сімома печатями. Адже тих, хто цікавить вас, вона безвідмовно бере за живе. І ось за що.
Її душевність, яскравість і, ну, видно її любов до глядачів.
Вона якась не така, як всі. Щира, ем, відкрита, має гарний репертуар. Очікуємо ем, якихось прекрасних емоцій, е, побачити співачку свою улюблену, тому що я її дуже люблю. Ем, подобається її на творчість, дуже гарні пісні.
Мужчин на рівненському концерті Тіни Кароль були лічені одиниці. Дозволю собі припустити, що і вони завітали сюди завдяки настирливим рекомендаціям прекрасних половинок. Концерт справляв враження такого собі інтимного дівич-вечора, якому цілком відповідали як декорації, так і вбрання самої Тіни.
Я хочу, чтобы у нас был разговор по душам.
Представьте, что вы у меня в гостях дома. Похоже квартиру? Немножко, да. Так вот, я сегодня принимаю много гостей.
Із слухачами Тіна Кароль говорила багато і душевно. Чого не скажеш про пресу. Рівненським акулам пера представники співачки одразу ж натякнули, що інтерв'ю вона не дає. А відтак зірку можна хіба познімати на віддалі і без додаткового освітлення.
Вы забыли, что такое петь. Ведь когда поешь, на душе легче. А мы самая поющая нация с вами. Поэтому петь – это наше предназначение, как минимум, такое вот национальное.
Відмова від інтерв'ю для українських поп-старс є однією з ознак справжньої зірковості. Мовляв, зали і так повні, а відтак у додатковому піарі жодної необхідності немає. Тіну Кароль, однак, особисто я звинувачувати не став би. Цьогоріч вона трагічно втратила кохану людину і, напевно, говорити про це зайвий раз не надто хоче. Інша річ – публіка, відкриватися перед якою є її прямим покликанням.
Хочу, чтобы вы сегодня отдохнули душой и телом. Здесь, на этом концерте. Хочу, чтобы вы вдохновились, чтобы вы забыли о всех заботах и проблемах, о всем том, что наболело здесь на сердце, и отпускали вместе со мной.
Велелюдний київський Євромайдан неабияк сколихнув творчих людей як в Україні, так і за її межами. Руслана Лижичко та Святослав Вакарчук не покинули мітингуючих навіть під час нічного штурму наметового містечка. Солідарність з євромайданівцями засвідчили також світові знаменитості. Культовий Джордж Клуні привітав хоробрих борців за демократію, висловивши упевненість, що вона просто неможлива без свободи мирних зібрань та за наявності політичних ув'язнених. Актор зізнався, що дивиться на українців із справжнім захопленням. Його цілком підтримує лідер Депеш Мод Мартін Ельгор. За його словами, він людина традиційно аполітична, однак за подіями в Україні уважно стежить. Музикант переконаний, те, що українці вийшли на вулиці заради приєднання до Євросоюзу, свідчить, що вони, як ніхто у світі, заслуговують нарешті стати його повноправною частиною.
Не щастить в коханні, пощастить в роботі. Вже на наступній церемонії Греммі цю тезу може укотре підтвердити невгамовний Джей-Зі, чий шлюб із красунею Бейонс, якщо вірити засобам масової інформації, просто таки тріщить по швах. Натомість останній альбом репера «Магна Карта Holy Grail» приніс йому аж дев'ять заявок на Греммі. Навіть ім'я Джастіна Тімберлейка у переліку номінантів згадується на два рази менше. Загалом же серед претендентів на головний музичний трофей світу цьогоріч переважають класики. Так, легенди хаус-музики Daft Punk заявлені в п'яти номінаціях, серед яких найкращий запис і найкращий альбом року. А за титул кращих рокерів змагатимуться виключно і тільки перевірені часом монстри, чого варті бодай імена Девіда Боуі, Black Sabbath та Led Zeppelin, чий класичний хіт «Кашмір» у новій обробці може бути названий кращою рок-композицією дві тисячі тринадцять. Зважаючи на те, що написано його майже сорок років тому, результат може виявитися просто безпрецедентним.
Are you ready to make history? So are we!
Знаменита Металіка відсалютувала черговим творчим звершенням. Днями вона дала перший у світі концерт в Антарктиді, таким чином увійшовши в історію як перші музиканти, яким впродовж одного року довелося відіграти на усіх семи континентах світу. Послухати виступ монстрів хард-року зібралося сто двадцять чоловік, серед яких місцеві учені та щасливчики, які виграли запрошення на спеціальному конкурсі. Усі вони слухали Металіку у спеціальних навушниках, що заміняли звук концертних динаміків. Скористатися цим девайсом дядьків змусила турбота про навколишній ландшафт. Згідно законів фізики, надто гучний звук може спричинити несподівані снігові зсуви, зіпсувавши слухачам насолоду від справжнього мистецтва.
Metallica en la Antártica, para que los vean.
Куріння суттєво шкодить нашому здоров'ю. Куріння спричиняє рак легенів та імпотенцію. Курці помирають рано. Упевнений, кожну з цих фраз ви вже не раз чули, і нині вони вам неабияк набридли. Це зовсім не відміняє їх правдивості, втім часом банальна реклама здатна надокучити не менше за різкий запах тютюну.
Реклама, що куріння там вбиває, це Ну, це так сяк. Людина про- про- візьме, прочитає, а, пофіг, візьме далі закурить. Щоб крутили рекламу, там соціальну якусь рекламу, де кожен день тако, так заядло, кожен день, і тако, щоб розказували, як там щось робиться в організмі, там, ну, от, є ж такі ВКонтакті, є в інтернеті, є куча е, відео, де от, який шкідливий вплив на організм куріння.
Якщо паління цигарок є для вас повсякденною нормою, про всі негативні сторони цього процесу ви і самі знаєте. Теж як воно жити без цієї звички, ви, упевнений, призабули. Наші сьогоднішні співрозмовники станом на сьогодні або не палять узагалі, або ж активно цю справу кидають, а відтак про вказану проблему воліють говорити без надокучливого пафосу.
Я вважаю, що це звичка, в принципі, негативна, але знову ж таки посягати на право, на свободи кожного, кожен сам має зробити для себе цей вибір. Хочеш палити – палиш, не хочеш палити – не палиш. Тобто в будь-якому випадку працює закон Дарвіна. Тобто виживають сильніші. Ті, хто гробить своє здоров'я цигарками, в них, відповідно, менше шансів от, на виживання.
Можливо, це свого роду втеча, втеча від якихось проблем. Можливо, люди тим самим, що вони палять, вони заспокоюють свої нерви, можливо, вони отримують від цього задоволення, видихаючи дим. Можливо, в них в цей момент є можливість подумати над чимось. Це їхні проблеми, я цих людей не засуджую. Якщо їм справді подобається палити, будь ласка, це їхній вибір.
Паління – це не більше, ніж шкідлива звичка, яка а, нічого хорошого не, не несе ані для здоров'я, ані для краси людини, а тим більше дівчини. Ну, не говорячи вже про те, що можуть бути більш серйозні якісь захворювання, і ніхто не відміняв рак легенів.
Якщо є якийсь стрес, чи коли нервуєшся сильно там, перед сесією чи перед іспитом, обманюєш себе, що цигарка може тобі допомогти. То якийсь час, можна сказати, що подобалось відчувати смак самого тютюну, от там чашка кави хорошої і хороша цигарка.
У ліберальному суспільстві людину прийнято сприймати такою, яка вона є, з усіма шкідливими звичками включно. Втім, не варто забувати, ваша свобода курити закінчується рівно там, де починається свобода людей, які не мають цієї звички. Така вона специфіка безконфліктного співіснування у соціумі.
Паління – це нібито особиста справа, але тоді, коли вона не входить е, за тоді, коли вона не, не заважає нікому. От, наприклад, е, коли я йду по вулиці, і переді мною йде чоловік, який курить, і, і я дихаю тим самим повітрям, і тим самим е, мені е, та сама шкода заподіюється моєму здоров'ю, то я не вважаю, що це особиста справа його. Тобто це вже справа, яка мене е, теж зачіпає.
Про це мало говорять, але курці мають досить притуплену систему відчуттів. Люди, які не палять, значно тонше відчувають різноманітні смакові відтінки і запахи, а відтак здатні отримувати задоволення там, де ви б і подумати не могли. Люди кайфують просто від того, що дихають, нюхають та їдять з максимально можливим задоволенням.
Коли е, Заходиш, допустимо, на доріжку в басейні у нас в авангарді і починаєш плисти дистанцію хоча б метрів триста. Коли розумієш, що ні легені, ні прес не витримує, що просто задихаєшся, тоді приходить в голову думка, що куріння – це трошечки не моє. Що цікавіше бути здоровим і витривалим.
Як правило, курити починають у старших шкільних класах за компанію з іншими. Тоді це виглядає чимось новим та незвіданим, а тому наша до кінця не сформована індивідуальність легко піддається спокусі. Робити це, одначе, зовсім не обов'язково. Варто пам'ятати, що цигарка – це просто цигарка, і ваша особистість від неї жодним чином не залежить.
Для мене було важко тоді, коли от в моїй компанії люди, якісь там знайомі, друзі, які от я сижу там в кафе, і люди виходять. Виходять курити, і це найбільше, що от ти залишаєшся сама. І ну, ну добре, ну добре, я піду теж покурю, ну нічого та, ну та нічого, одненька нічого не, не, не дасть. Ну і далі починається.
Я самотнім себе не відчуваю, навіть якщо коли мої друзі виходили на перекури, я там сидів і сиділи одні дівчата, мені було чим зайнятися, чесно кажучи.
Історія знає чимало прикладів, коли думка більшості виявлялася хибною, а тому те, що ваші численні однолітки раптом починають масово чимось захоплюватися, ще зовсім не означає, що так само мусите чинити і ви. Повірте, бути не як всі, інколи дуже навіть круто, особливо якщо ви просто випромінюєте упевненість у власній точці зору.
Я негативно ставлюся до цього і свою думку я не поміняю. Дівчина <laughs> має залишатися дівчиною, і це не дуже подобається тим самим хлопцям, які курять, але все ж таки вони хочуть, щоб дівчина, його дівчина, чи будь-це яка дівчина, з якою він спілкується, він би не хотів би, щоб вона курила.
Душа людини, вона має багато бажань. Можна <laughs> бажання покурити, бажання гарно випити. От, а розум людини для того, щоб ставити питання, наскільки це тобі необхідно.
Кинути палити значно важче, аніж не починати. Ваш організм поступово звикає до тютюну, і чим більше ви його ним постачаєте, тим більше вас тягтиме курити надалі. Найважче триматися перші тижні, а там ви починаєте відвикати з кожним днем усе більше. Тут головне утриматися від нав'язливої думки просто так викурити цигарочку другу, адже диявол криється саме у цьому, здавалось би, цілком безневинному прояві ностальгії.
Щоб кинути палити, мені допоміг давній прийом цікавий. Це я не, не пригадаю точно прізвище цього мільйонера, який так само кидав курити. Так от, він всім своїм друзям сказав, що той, хто мене побачить з цигаркою чи з сигарою, тому я заплачу певну суму там фіксовану. Ну, я не знаю, це в тисячах в нього вимірювалося чи в сотнях. Я своїм всім друзям і на роботі, і скрізь тоді сказав, що от, хто мене бачить з цигаркою, тому я плачу сто гривень.
Про всяк випадок п'ятсот гривень відклав, але не доводилося ще жодного разу нікому виплачувати. Якось воно зразу саме пройшло.
Наостанок настійливо раджу називати речі своїми іменами. Куріння – це насамперед смердюча самозадуха. Назвати його маленькою улюбленою звичкою або ж способом зняти напругу означає збрехати самому собі. Адже із огидним смердючим монстром змагатися значно простіше, аніж із чимось маленьким і улюбленим. Вважається, що сучасна молодь то здебільшого якісь хворобливі створіння, яких тягне до наркотиків, алкоголю та в інтернет. І натомість зовсім не спонукає прийти на спортмайданчик. Дивлячись на героїв нашого сюжету, думку про нове покоління мимоволі змінюєш на краще. Виявляється, жити можна і так.
Не завжди молодь сприймає класичні види спорту і підтвердження тому от сьогоднішні юнаки, які, скажімо, не займаються спортивною гімнастикою, а з задоволенням виконують гімнастичні різноманітні вправи на спортивних снарядах. І я думаю, що е, завдання спорту для всіх все-таки шукати нові форми роботи, тому що основна наша задача, щоб здорова молодь, здорова нація, а яким чином вони це будуть організовувати, це ми повинні питати в них, що для них цікавіше.
Майстерність вправно крутитися на турніку нині називають модним терміном воркаут. Для того, аби ним займатися, достатньо надійної перекладини, яка би не хиталася. Нині прихильників воркауту, яких іще називають турнікменами, у Рівному достатньо, аби провести конкурс у рамках фестивалю здорового способу життя.
В Рівному воркаут, мабуть, найпопулярніший в Західній Україні. У нас наша чисельність, мабуть, скоро перевалить вже десь за півтисячі людей. Це дуже багато для е, такого містечка маленького, як Рівне.
Воркаут мені багато що дав, тому що ми не п'ємо і ми не куримо. Ми займаємося здоровим способом життя. І спочатку почав займатися цим, побачив, як хлопці роблять. Захотів собі, починав з виходу на одну руку, потім підйом, переворот, але поступово це переходило в важкий важкий елемент.
Хто хоче, шукає можливість. Хто не хоче – причину. Якщо для занять спортом у вас бракує грошей, спортзалу чи спортивного інвентаря, гайда в воркаутери. І займатися зможете, фактично одразу вийшовши з під'їзду.
Розвиватися став, ставав вище, ширше. Да і все.
Учасників конкурсу оцінювали за силовою та технічною підготовкою. Хоча, як на мене, переможці і переможені тут є поняттям більш аніж умовним. Освоївши такі навики, кожен з конкурсантів суттєво додає балів власній персоні в очах тої ж таки слабкої статі.
Дівчат нас не дуже багато.
Е, Дві-три дівчини є в нас, але це так, ну, вони не займаються так, як хлопці, там, не підтягуються, не, не роблять такі силові елементи.
В першому числі це треба силові елементи, ну, е, тоді вже йде техніка і тоді якість виконання.
За останні півтора роки Рівне перетворилося на регіонального лідера за кількістю турнікменів. Переймати досвід до нас приїздять з Хмельницького, Володимира Волинського та багатьох інших міст. Тенденція ця, безумовно, заслуговує на максимальну пропаганду. Чим більше здорових молодих людей, тим менше охочих випити чи ужити якусь іншу гидоту. Кайфувати ж бо можна зовсім по-іншому.
Well, the party was nice, the party was pumping. And everybody having a ball. Until the fellas started name calling. And the girls respond to the call. I hear a woman shout out.
От і все на сьогодні. До зустрічі!